Привіт, мої любі! Пригадайте, які мають права діти? Право на життя, на ім'я, на сім'ю і родину, на житло, право на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, а також право на захист. А від кого залежить ваш захист? Від батьків, дорослих, від держави. А ще, хоч ви й маленькі, повинні теж піклуватися про свій захист. Як ви гадаєте, як саме? Необхідно дотримуватися правил безпеки. Що ж це за правила? Правила поводження з електроприладами. Правила, якщо ви залишаєтеся самі вдома. А які правила безпеки є для того, щоб бути на вулиці? Є правила дорожнього руху. Поруч з вашими будинками обов'язково є дорога, де їздять автівки. І там може чекати небезпека, якщо не дотримуватися правил дорожнього руху. Дороги мають двобічний рух. Це коли машини їдуть у двох напрямках. Водій їде дуже швидко, і якщо ви вийдете зненацька на дорогу, він може не встигнути загальмувати, і тоді трапиться аварія. Щоб цього не сталося, як треба переходити дорогу? У відвіданих для цього місцях, де є зебра пішохідна або світлофор. Скільки у світлофора вогників? Про що вони нам кажуть? Червоне світло – зупинись. Жовте – приготуйсь. Зелений – можна переходити дорогу. А якщо немає світлофору і пішохідного переходу? Перш ніж переходити дорогу, треба поглянути наліво. Де ваша ліва ручка? Якщо немає машин, далі поглянути направо. Якщо і там немає машин, лише тоді переходити дорогу. Щоб краще запам'ятати ці правила, зробимо з вами аплікацію про безпеку на дорозі. А спочатку розімнемо наші пальчики. Приготували? А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Я лежу, я не гуляю, лише біленькі смужки маю.
Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Молодці! Для роботи нам потрібна клейоночка, основа, кольорові смужки, квадратики, пензлик, ножиці, кольорові олівці, серветка і клей. Приступаємо. Спочатку ми підготуємо деталі для нашої аплікації. Беремо квадрат кольоровий, складаємо його навпіл. Куточок до куточку, пальчиком притискаємо, розрізаємо по лінії згибу. Далі верхні частинки ми загибаємо ось так куточки. Притискаємо пальчиком ось так. Це будуть наші будиночки. Далі беремо білу смужечку, складаємо куточок до куточку, притискаємо. Ще раз куточок до куточку. Знову притискаємо. Далі ще раз ось так пальчиками розкриваємо нашу смужку і розрізаємо по лінії на ось такі маленькі прямокутнички. Це будуть наші віконця. Ось такі. Далі беремо коричневий прямокутничок, теж складаємо його навпіл, куточок до куточку, пальчиком притискаємо, розрізаємо на дві деталі. Це будуть наші дверцята. Ось так. Тепер всі ці деталі ми наклеїмо на наш будиночок. Спочатку дверцята, а далі віконце. Наші будиночки готові, будемо приклеювати їх на аркуш. Спочатку в нижній частині ми приклеїмо дорогу. Беремо чорну смужку, клеєм смащуємо, але не всю поверхню, лише по краях.
Викладаємо нашу смужку внизу і серветочкою ось так притискаємо. Далі розташуємо наші будиночки. Один будиночок ось тут у нас буде, а другий будиночок ось тут. Так, перевертаємо будиночки і на зворотньому боці змащуємо клеєм. Теж лише по краях. Так, ось наш один будиночок. Серветочкою притискаємо і приклеюємо другий. Так само. Беремо другий прямокутничок білого кольору і нарізаємо невеличкі смужки. Ось так. Як ви гадаєте, що ми будемо з них робити? Зебру і розмітку на дорозі. І так, беремо смужечку, змащуємо з одного боку клеєм і ось так приклеюємо. Ще додамо смужечок для розмітки нашої дороги по центру.
А зараз зробимо світлофор. Беремо чорний прямокутничок, відрізаємо збоку смужку. На великому прямокутничку ми будемо клеїти наші вогники. Беремо кольорові наші квадратики, складаємо один до одного, ретельно притримуємо і вирізаємо кружальця, зрізаємо куточки. І робимо три кружочка. Пригадайте, який кружочок повинен бути згори? Червоний, далі жовтий і далі зелений. Приклеюємо на наш прямокутничок. Приклеїмо наш світлофор на узбіччі нашої дороги. Спочатку стовпчик, ось так, а далі сам світлофорчик. На зворотньому боці, по краях, ось так. Погляньте, який у нас получився гарний, безпечний робота. Щоб вона у нас була краще, ми кольоровими олівцями намалюємо сонечко, хмарки і дерево. Моя безпечна вулиця готова. Чекаю від вас ваших робіт. До побачення!